Нещодавно багато жителів США стверджували, що бачили в небі незвичайні літаючі об'єкти різної форми. Серед усіх випадків виділився той, що відбувся в Канаді. Тоді військові помітили і знищили незрозумілий літаючий об'єкт, схожий на кулю, що кружляла біля озера Спліт. Або ж випадок у штаті Міссурі, коли більше тридцяти очевидців спостерігали в небі над містом Брукфілд незрозумілий величезний диск. Але найяскравіший випадок стався у штаті Невада. Військовими розвідниками було виявлено невідомий об'єкт трикутної форми, що завис у повітрі. Місце події дев'яносто п'яте шосе. Саме біля нього знаходиться легендарна, відома міфами та легендами зона п'ятдесят один.
Ми дійсно побачили ен ел о трикутної форми, схоже на щось з фільмів про інопланетян.
Що ж це було? ен ел о чи секретні розробки? А може, це Китай використовує нових дронів, щоб стежити за діями Пентагону?